Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити про образу. Образа свідчить про те, що нам боляче. Ми можемо ображатися на іншу людину, яка зробила нам боляче, на самого себе, якщо ми стали ініціатором якогось болю, якоїсь події, яка спричинила біль нам самим або комусь іншому, можемо ображатися, в принципі, на подію. По-перше, хочу сказати, що фраза така, як «я собі цього ніколи не пробачу», тобто коли йде образа на самого себе в минулому, вона вкрай непродуктивна. На мій погляд, вона взагалі деструктивна. Тому що тут є два чинники. Я собі ніколи не пробачу і нікому про це не казати, а ходити і постійно це обдумувати, вона заганяє людину просто у депресію. А краще сказати, що в мене був такий досвід, і я буду намагатися ніколи такого не повторити. Ось, це буде продуктивно. Сказати, я собі ніколи цього не пробачу, тобто це ходити з постійним почуттям провини. Я не знаю, що окрім депресивного і апатичного стану, що це ще може людині дати. Ось, тобто я буду намагатися це не повторювати, це набагато більш продуктивний варіант виходу з такої ситуації, коли ви образилися на себе в минулому. Далі, другий пункт, на чому хотіла б наголосити, це дуже-дуже часто в нашій культурі, в українській культурі, від кривдника, підкреслюю, саме від кривдника, від того, хто образив. Я чую фрази, на кшталт того, що на ображених воду возять. І ще, знаєте, так постукає ображеного по плечу, типа, ну що ти там, ну прямо ж таки, ой, ну та ладно тобі. Тобто, що людина таким чином робить? Людина не тільки образила вас, людина ще і намагається применшити ступень вашого болю, і замість того, щоб вибачитися, ще займає позицію, значить, зверху над вами, та ладно, отак згори і там дивиться на тебе, на ображених воду возять. Ні. Ми маємо повне право хотіти, щоб нам не робили боляче знову, дистанціюватися від такої людини, або сказати в обличчя: слухай, не треба мене оце по плечу, на ображених воду возять, ти мені зробив боляче, мені це неприємно, я це якось приховувати не збираюся. Тому не треба мене оце, знаєте, тискати по плечах, мені неприємно це все. Ось, і ця ситуація для мене неприйнятна. Ось. Тобто з кривдниками <laughs> краще розмовляти в такій манері і давати їм зрозуміти, що оця позиція, він зверху буде дивитися ще на тебе. Що ж це значить такий маленький, соплівенький і образився? Ні-ні-ні, вона не пройде. <laughs> Бо, знаєте, як кажуть, непокаране зло повертається з подвійною силою. Ось, тому такі справи. Треба кривдникам давати зрозуміти, що такий номер, такий фокус з вами не буде проходити. І на ображених воду возять – це повторна образа. Коли людина сама, яку образили, каже собі, що окей, так мене образили, я кажу собі, на ображених воду возять, йду далі. Що таким чином каже людина? Така людина каже собі, що я беру суб'єктність в свої руки, я не впадаю у стан жертви, я беру свою силу в свої руки, у власні руки йду далі. Ось, тобто тут можна зрозуміти, але коли кривдник так каже, то це повторний аб'юз, по суті, повторне приниження людини. Тому я вважаю, що коли вас образили, то не дуже конструктивно сказати собі, що на ображених воду возять, і поводитися з кривдником так, наче нічого не сталося. Це ненормально. Це ненормально, тому що зло буде повторюватися з подвійною або і потрійною силою. Наведу вам приклад з власного життя. Ви знаєте, я люблю <laughs> власні приклади наводити. Мені було 20 там, з гаком трошечки років. Я працювала на велику компанію. І це приклад, коли я була кривдником, щоб ви зрозуміли. І я, не бажаючи того, тобто я не думала, що це викличе таку реакцію у людини, сказала комусь про її роботу, коли мене запитали, ну не просто так, без запиту, я сказала, мені запитали, що ти думаєш, я висловилася не дуже позитивно. <clears throat> Хоча я не була замовником цієї роботи, я просто була колегою. Людина, яка мене про це запитала, пішла і передала. Ну, наскільки я потім зрозуміла. Тій пані, що, значить, я знецінила її роботу. Ну, вона таки вийшла, я правда знецінила її роботу. Зараз 40 років, <laughs> я би сказала зовсім по-іншому. Тоді в 20 років мені розуму не вистачило сказати дуже м'яко і делікатно, щоб не передали і не образили ту людину. І, значить, та пані, яка виконувала роботу, яку я знецінила, дуже на мене образилася. Вона дуже на мене образилася, і коли вона приходила у наш департамент, вона почала себе поводити зі мною як з кривдником, так як вона відчувала. А відчувала вона до мене образу. І, ви знаєте, мені передали, що вона образилася, і вона поводила себе відповідно. І я дуже швидко зрозуміла, що я зробила а) неправильно, б) це взагалі була не моя справа оцінювати її роботу, тому що я не була замовником цієї роботи. Ось, і в) взагалі я маю якось вибачитися, тому що я бачу, що людині дуже неприємно. Мені було 20, пані було 40. Ну, в неї було розуму і <laughs> життєвого досвіду набагато більше, ніж у мене. І коли вона приходила і підходила до моєї колеги, яка сиділа, ну, майже за тим самим столом, що і я, і вона з нею розмовляла, на мене навіть не дивилася, вона нічого мені поганого не казала, але, знаєте, холод, от просто лід. І тут така ситуація, що я не могла з нею відкрито поговорити, тому що тоді я би підставила людину, яка мені сказала про її негативну реакцію. Тобто я би, ну, в неприємному світлі ще виставила ще одного колегу нашого, <laughs> що він був, знаєте, як коментатор. І я просто без розмов почала перед нею вибачатися на кшталт, що я до неї підходила і казала: «Добрий день, я рада вас бачити, чи не хотіли б ви там кави, чаю?» Я так раніше не поводила себе з нею, тобто я поводила, ну, завжди просто нейтрально. А тут я почала себе поводити так, щоб вона бачила, що я перед нею вибачаюся. Можливо, не словами, а якимись справами. Ось, і мені було дуже неприємно, чесно, що я її таким чином образила. І ви знаєте, от наскільки вона дуже швидко зрозуміла, що я вибачаюся, і, ну, перепрошую в неї, і вона дуже великодушно вчинила. Вона мені дала зрозуміти, також нічого, в принципі, такого не проговорюючи, що ну ладно, я тебе пробачаю. Вона взяла ту каву від мене, брала не один раз, вона перестала оце холодне своє спілкування, тобто ця крига, знаєте, вона тріснула. Але, ну, для мене це був урок на все життя, і, скажімо так, в декількох аспектах. Аспект номер один. Намагайся говорити поза очі про людей те, що ти могла би сказати їм в очі. Я би в очі їй такого не сказала про її роботу. Ось, тому що, бачите, коли ми кажемо поза очі, ти не знаєш, з якої шпариночки, з якої щілиночки <laughs> випригне хтось, хто передасть ці слова. Номер два. Я зрозуміла, що вибачатися можна, ну, не вибачатися, як правильно казати, просити вибачення, так, перепрошувати можна і справами.
Ось більше, ніж відкритою розмовою. І розумна людина зрозуміє. І номер 3, я навчилася в неї великодушності. Вона не просила від мене відкритих вибачень, знаєте, поклонів і так далі. Вона зрозуміла, що я не знаю, як по-інакшому це сказати, і дуже швидко, і дуже просто мене пробачила. Ось. Але якби вона не поводила себе природньо, а поводила себе на ображених воду возять і спілкувалася би зі мною в нормальній манері, я би не вивчила жодного з цих уроків. А для мене це було дуже повчально. І життя нас повчає. І, звичайно, що в 40 років у людини набагато більше життєвого досвіду, прожитих ситуацій, прочитаних книжок і так далі, ніж у людини в 20 років, яка тільки, в принципі, починає, принаймні, своє професійне життя так точно. Ось, тому я вдячна тій моїй колезі, тій пані за такі уроки. Ось. І мені здається, що такий принцип має працювати і не тільки на міжособистісному рівні, а також на рівні бізнес до бізнесу, <laughs> держава до держави, тобто в якихось дипломатичних відносинах і так далі. Тому коли нас ображають, ми не маємо ковтати це і казати, що, значить, нічого не відбувається. Ні, відбувається. І ще хотіла сказати вам, навести приклад. Тут вже навпаки я була жертвою. Також мені було, можливо, 24-23. І я мала стажування в великій компанії 2-3 тижні з можливістю потім там залишитися. Хто мене довго дивиться, я колись згадувала про це, що директор того підприємства мене не хотів брати, бо сказав, що <laughs> ви бінокль, а нам потрібен молоток. <laughs> Так, значить, взяв таки він мене на ту посаду в відділі маркетингу. І була така дуже дивна ситуація. Тільки я прийшла туди на роботу, на стажування, його секретар, секретар цього директора, вона до мене ставилася настільки жахливо, що ледве вона в мене накидалася там, знаєте, чимось там, папками і так далі. Я не могла зрозуміти, що відбувається. Я людину не знаю, я ще нічого поганого не зробила. Вона мені також не зробила, ну, окрім того, що от вона починає таку негативну гру. Що відбувається, я не розуміла. Ну, перший тиждень я якось, знаєте, намагалася або з нею не стикатися, хоча відділ маркетингу і її приймальня, ну, приймальня директору, де вона сиділа, вони були суміжні, ось, тобто ми були зовсім недалеко одна від одної. І кожного разу, коли мені щось потрібно було, і часто мені потрібно було в неї запитувати якісь там деталі по роботі, вона або відповідала мені, знаєте, через таку губу, з такою кригою, або взагалі казала, що запитуйте того-то і того-то, <laughs> значить, я зайнята. Ось. І мені здається, на початку другого тижня я не витримала. Після роботи я підійшла до неї і сказала: ви мене, будь ласка, вибачте, але я не розумію, що відбувається. Я тільки прийшла в цю компанію, я, по суті, для вас нова людина, ви для мене нова людина. Ви до мене почали ставитися вороже дуже з першого дня моєї роботи на підприємстві. Скажіть, будь ласка, що відбувається? Я вам не подобаюся особисто, але це якось дивно, навіть якщо вам не подобається особисто, ми могли би просто не комунікувати. Але я бачу вашу ворожість до мене. Вона спочатку так, знаєте, нічого не відбувається, все в порядку, що ви вигадуєте? Я просто була зайнята і не могла вам допомогти. Я сіла біля неї на стілець біля її стола і кажу: знаєте що, я не піду звідси, поки ви мені не поясните, що відбувається. Тому що в такому якомусь, знаєте, розкладі, в такій атмосфері я працювати не зможу. І вона от на мене дивиться, а я на неї. <laughs> І вона починає плакати. І вона так починає гірко плакати, що я була здивована. І всі пішли вже, тобто вона могла зі мною відверто розмовляти. І вона каже: ти мене пробач, це взагалі жодним чином тебе не стосується. Тебе взяли на посаду, яку хотіла я. І я от ті справи, які я маю тобі передати, я їх тягнула дуже-дуже довго. І це дуже кропітка і дуже складна робота. Так, ти без мене не впораєшся, але я не розумію, чому вони взяли нову людину і, значить, нічого мені не запропонували, хоча я хотіла піти на підвищення. А справа там була в тому, що керівник відділу маркетингу був з нею в контрах, ну, або вона з ним була в контрах. І вони один одного просто <laughs> на дух не переносили. І виходить так, що замість того, щоб віддати цю позицію людині, яка витягла реально, ну, до того вона поєднувала секретарські функції з тими функціями, на які взяли мене. Ось, тобто там дуже багато було кропіткої роботи з документами. <clears throat> І вона каже, я була в розпачі, тому що я затримувалася після роботи, в мене маленька дитина, я все це робила, я все це підпорядковувала, і тут, значить, мою роботу знецінили, взяли іншу людину, і тепер я все це маю передати іншій людині. Тому тут взагалі не в тобі справа, а я ненавиджу, ну, і сказала от ім'я того керівника. Такі справи. І тоді я зрозуміла, що коли тебе кривдять, то треба з кривдником реально розмовляти. Треба розмовляти. Якщо людина нормальна, то буде такий результат, ми потім дуже-дуже з нею якось дружилися і навіть додому разом ходили, тому що її сльози були такі щирі, і я їх, ну, дуже добре зрозуміла, що я би сама могла бути в такій ситуації, і мене б також, ну, я не знаю, наскільки прям я <laughs> книжками вже кидалася в іншу людину, але я розумію її емоції, тому що те, що вона підпорядковувала, воно реально було дуже і дуже складною такою кропіткою роботою. Такі справи. <laughs> І або треба розмовляти з кривдником, якщо кривдник, в принципі, нормальний, але якась така ситуація, то людина тебе врешті-решт зрозуміє. Або треба розмовляти і давати зрозуміти, що навіть якщо там хтось відбитий повністю, то треба давати людині зрозуміти, що мені все одно, які там в тебе розлади, нарцисичні, психопатичні чи там ще якісь, ти, вибач, зі мною такі фокуси не проходять, тому що на твою силу буде інша сила, або буде дистанція і дуже холодне спілкування, чисто по справах і більше нічого, і кривдити я себе не дам. Ось це важливо. Тому що непокарані кривдники і аб'юзери, яким не донесли, що так не можна, стають просто тиранами і стають те, що ми називаємо булерами. Ось. Думаю, я все розказала, <laughs> що я хотіла. Дуже дякую вам за увагу і бережіть себе, до нових зустрічей.